Айва, звичайно, сорт анжерська, а є ще дуже багато сортів. Є грушоподібна кавказька, є грушовидна шайдарова, айва яблукоподібна, студентка, айва японська, хеномелес і ще дуже-дуже багато. Сьогодні, як ви вже здогадалися, ми будемо, пробал... ми будемо сьогодні розмовляти про такий цікавий фрукт. Я зрозуміла, що багато хто не знає навіть, що це таке. Що це за яблучко? Віктор нарешті нарвав мені цих яблучок, і я сьогодні розкажу вам про ці яблучка. Це айва. Айва – це давня плодоносна культура з родини розових, яка дає великі жовті плоди з терпким кисло-солодким смаком. Вона багата на клітковину, вітаміни С, Б один, Б три, антиоксиданти та мікроелементи, але в сирому вигляді її зазвичай не їдять, а переробляють. Це варення, компоти, желе. Айва невибаглива до ґрунту, стійка, стійка до посухи та морозів. Але для кращого врожаю е, все одно потребує поливу. Айва – це, це листяне дерево від півтора до п'яти метрів в висоту з білими або рожевими квітами навесні. У нас воно маленьке деревце, але височеньке. Ми його обрізали. Дуже багато паганів завжди йде. Ви бачите, ми його тут весь час корчуємо, корчуємо, корчуємо. Плоди великі, жовті, кулясті або грушоподібні, з твердою шкіркою та щільною терпкою м'якоттю, яка після термічної обробки стає м'якою. От такі листочки. Зразу, коли отак от подивишся, навіть не вгадаєш, яке це дерево, якщо ти його не знаєш. От на яке дерево схожі оці листочки. Плоди – це вважається середнє яблучко. Але плоди можуть досягати шістсот сімсот <laughs> грам. Одне отаке яблучко, дуже великі плоди.
Хотів допомогти. Хоче допомагати знімати відео. Як я вже, мабуть, говорила, плоди великі, жовті, з твердою шкіркою та щільною терпкою м'якоттю, яка після термічної обробки стає м'якою. Плоди мають сильний, приємний аромат. Вона дуже корисна для здоров'я. Вона містить антиоксиданти, які захищають наші клітини від пошкоджень. Вітамін С та клітковина підтримують імунну систему та здоров'я травної системи. Багата на калій, що важливо для роботи серця і регуляції тиску. А екстракт зі шкірки має антисептичну дію. Айву використовують в кулінарії, найчастіше для приготування варення, желе, джемів, цукатів, компотів. Деякі сорти можна е, вживати в свіжому вигляді. Збирають айву в сухий похожий день, обережно зриваючи плоди вручну, щоб не пошкодити. Під час збирання варто захистити дихальні шляхи та очі від дрібного пушку. Від дрібного пушку з плодів. Батьківщиною айви є Кавказ і Північний Іран. У себе це деревце я садила для краси. В неї великі білорожеві квіти. В цьому році айва достигла повністю. Попросила Віктора, він мені їх зірвав. Оце такі гарні, красиві яблучка. Одне яблучко ось отаке. Я його зважила, воно п'ятсот грам важить. Пів кілограма одне яблучко. <laughs> Цей плід ще називають хиб-, хибним яблуком, хибним або золотим яблуком через зовнішню схожість, або міламела. Це стара назва, означає медове яблуко, тому що їх готували з медом. Є такий міф. Боги святкували весілля. Одна лише Еріда, богиня розбрату, не брала у цьому участі. Самостійно бродила вона біля печери, вигадуючи помсту богам, які не покликали її на свято.
І нарешті вигадала. Невидимою з'явилася вона на весілля і кинула поміж гостей золоте яблуко з написом «Найпрекрасніші». Три богині – Гера, Афіна та Афродіта <laughs> простягли руки до яблука. Кожна вважала себе найпрекраснішою. Жодна не хотіла віддати яблуко іншій. Дорого коштувала ця суперечка. Вона призвела до Троянської війни та загибелі Трої. Так розповідає про яблуко роз... розбрату відомий грецький міф. Свідчить він і про те, що яблуко в саду Гесперид, яке Паріс вручив найпрекраснішій із трьох богинь, було не чим іншим, як ароматним плодом айви. У місцях, де відбувалася ця подія, ні культурних, ні декоративних тоді просто не було. Айва в давні часи в Греції чи в Римі вважалася символом любові та родючості і була присвячена Афродіті Венері. До греків вона потрапила з Ірану та Кавказу, своєї батьківщини. Потім з золотим яблуком познайомились римляни. До речі, цікава історична деталь. До Англії та Німеччини айва потрапила не з теплої Італії, а з України. Як повідомив Володимир Іванович Даль, раніше в Україні яблуком, яке їдять лише печеним або вареним, називали квіт від українського слова квіти. Українців, напевно, вразила велика квітка айви. Вас, мабуть, цікавить, що я буду робити <laughs> з них. Буду робити цукати. Це робота не швидка, <laughs> але я вам розкажу і покажу. Чищу, ріжу. Спочатку айву я добре перемила, тому що на ній, знаєте, як ото є волохатий персик отакий, тут пушок оцей, його треба змити. Він добре змивається і стає гладеньке, але дуже тверде яблучко.
Все, яблучка я вже всі перемила. Тепер мені треба всі обчистити кожне яблучко, розрізати пополам, вибрати серединки і нарізати дольками. Нарізати дольками я можу розказати цей рецепт. Може, хто захоче зробити <laughs> зразу, не буде чекати, поки я приготую. Тому я можу розказати. Якщо коротко, то треба проварити. Коли ви вже почистите, поріжете, повибираєте все, треба його обов'язково поварити. Нарізали дольками, залили водичкою і декілька хвилин проварили, тому що він дуже твердий плід. Я оце жовтенькі, я їх їм. <laughs> У них смак кисло-солодкий, тверденький. І чуть-чуть є у них отака терпкість, але вона приємна. Я, як і грейпфрукти, дуже люблю фрукти. <laughs> Віктор мій терпіти не може, <laughs> бо вони йому і кислі, і терпкі. Так, оце айва. Дуже смачна вона, до речі, вчора знову робили курочку в духовці, і я обкладувала вже не яблуками солодкими, а іменно оцією айвою. Вона набагато смачніше получилася, чим з яблуками. Оце я забула вам ще таке сказати. Дуже смачна. По-перше, яблука дуже не розлізлися, вони залишилися ціленькими, гарненькими і смачними, присмачними. <laughs> Так, проварили декілька хвилин, да? І отакий рецепт. Проварили, злили отой, оту водичку. Добавили цукру шістсот грам треба на кілограм айви. шістсот грам цукру на кілограм айви. Тобто, оця водичка, якщо ви її злили, залишаєте, то десь виходить двісті грам води, вона увариться, двісті грам води, і на шістсот, шістсот грам цукру. Оце так виходить, ну приблизно. Доливай, добавляєте одну чайну ложку е, лимонної кислоти, ну, тільки не з горкою, <laughs> одну чайну ложку. Або ж, ну, в мене є сік, я попробую з соком цей раз. Е, і от вода закипіла вже з сиропом, і ви висипаєте е, оці вже проварені ваші яблучка. Тільки вона закипіла, ви їх виключаєте. І до остивання. І отака процедура декілька разів робиться. Тобто на другий, я чую, кажу, що це не один день робиться. На другий день те ж саме. І потім, коли ви вже побачите, що вже колір буде, стане вже красивого янтарного кольору, <laughs> він википає поступово і вже е, робиться густенький отакий. І м, айва впитує в нього, це сік, <laughs> можна сказати, янтарний. І тоді ви бачите, що вже можна витягати і сушити. Ще треба її просушити е, в сушарці оцій. <laughs> І тоді вже можна спокійно їсти цукати. Це цукати. Ну, а якщо не сушити, то це буде вже, я не знаю, варення якесь чи джем. Це вже що ви будете робити? Я хочу цукати зробити. А ще з айви можна запікати айву. Запечена з медом і горіхами. Пополам розрізаєте, виковирюєте ямки, тому що серединку ви вибираєте. Туди ложите в цю ямку меду, я не знаю, скільки туди, яка у вас буде ямка, можна е, чайну ложечку, можна дві ложечки. І е, сюди ж в мед кладете горіх, горіхи, ну, волоські горіхи, наші волоські горіхи, вони самі смачні. Подрібнили їх і туди положили. І на противень виставляєте і запікаєте в духовочці. Це швидко робиться, я можу вам це навіть показати. Я так обчищаю її. Це для цукатів. Це іменно для цукатів.
І тепер пополам розрізаю. Дуже туге. <laughs> Там Світланка казала, що вона навіть не знає такого плоду. Перший раз бачить. А тепер треба оцю серединку, бачите, не так то просто. У мене немає цього спеціального, який, яким можна виковиряти. Ну, я попробую оцим. Все. Це спеціально для вас показую. Кидаю от сюди меду. Камера моя не захотіла працювати. Так. І кидаю другу ложечку меду. У мене він вже ось такий застивший. Це прошлорічний квітковий мед. Дуже цінний <laughs> мед і дорогий. Бачите, якого він білого кольору. Так, волоських горіхів я не знайшла, але у нас же росте свій фундук. Я пішла і назбирала горішки. Тепер я їх ось поріжу. Не дуже дрібно. Ай, лигають. Не хочуть. Про айву так багато написано. Просто скільки всього. Але саме головне, що вона дуже-дуже для здоров'я полезна. Оце я, бачите, нарізала горішки. І тепер я їх сюди покидаю, утоплю. Утоплю. Багатенько. І ставлю на тридцять хвилин в духовку. На тридцять хвилин в духовку на сто сімдесят або, ну, буду дивитися, сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Я зроблю отаку тарілочку, щоб вони не падали. І, і сік, щоб не виливався. Отак от. З фольги. Вам, мабуть, не видно, бо камера стоїть далеко. Ось так от, бачите, тарілочку зробила таку. І зараз поставлю в духовку.
І ось вже айва готова. Пройшло тридцять хвилин. Бачите, яка вона стала. М'якенька, гарненька. Ну, ще гаряча. Я хотіла спробувати, але я можу опектися. <laughs> Я просто показую, яка вона з горішками. Так як я люблю дуже корицю, я для себе ще притрусила корицею. Ух, і пахне. Ви не уявляєте, який запах. Мед з запахом айви, горішками, все переплелося. Горішки в мене фундук, я вже, мабуть, говорила, да? Так що, ой, слюною давлюся. <laughs> Так що всього найкращого вам. <laughs> А я буду смакувати. Гляньте. Ой, мед гарячий. Я откусила отут кусочок, нічого, а мед гарячий, він, то він швидко не остива. Там сік, воно переплелося, ой, воно просто смачне. Я не можу, щоб оце... М. Просто бомбезне. Обов'язково зробіть собі так.